Всі ми знаємо, знаєте, що зараз ми якраз гарячий період готуємося, власне, вести гостинці хлопцям, вести той такий великодній святковий настрій, справді в ті такі сурові і тяжкі умови. І дуже прикро, що мають місце такі інциденти, тому що бачимо, що вся Тернопільщина максимум мобілізовується, всі волонтери зараз стараються якось максимум приділити свого часу, відриваючи себе від сімей, від дітей, від рідних, і виконати той святий обов'язок, тобто, власне, донести то свято, головне тут теплоту наших душ до хлопців. І, власне, поки що ми розглядаємо, власне, для потреб того підрозділу, якого ми хотіли йому віддати, ми розглядаємо купівлю джипу, ремонт. І тут вчора мав от такий хороший, гарний приклад, інцидент. Просто автомобіль стояв, загружався, в нього буквально там за хвилину після зупинки був вчинений в'їзд автомобілем білого кольору, чи Opel Vivaro, чи щось такого типу, з таким спереді вкрученим штирьом, напевно, чоловік передивився фільм «Гладіатор», так? І на цей, ну, напевно, він собі подумав, що є полоса руху, чи що, чи він йому так страшно заважав для того, щоб... Ну, це було зроблено, видно, що було спеціально, бо тому що емоцій ніяких не було, там, ну, було таке розгублення, що сталося, чи людина просто забулася, чи не це. Ну, просто собі в'їхав спокійно, дотиснув машиною, дав газу, наколов машину на цей штир, власне, пробивши радіатор. Добре, що машина була заглушена, бо так би ремні повиривали і там і вентилятор. А так машина якраз була заглушена. Розбив там бампер, від'їхав собі спокійно і поїхав далі по території, собі зупинився, там став з кимось, сміявся, говорив. Я підійшов спитатися, що він робить і чи він нормальна людина, що він таке витворяє. На то питання була дана відповідь, що він нормальна людина, і намагання відправити мене, як то кажуть в народі, на Одесу. Так? Пару спроб було невдалих, ну потім пішли в рух руки. Ну, я, якщо чесно, навіть не сильно там якийсь там був настроєний до якоїсь бійки чи ще там щось. Я думав, може, якесь затьмарення в людини тимчасове або ще щось. Ну і далі кілька серій ударів, один удар пропустив, на жаль, ми маємо наслідки такі. Потім було щось там сильно велике крововилив, тобто таке запаморочення. Далі тяжко мені сказати, яке там продовження того конфлікту було. Я пішов десь там відходити, відмиватися, та людина, що сіла, поїхала, як ми вже потім дивилися по відеоспостереженню, сіла в свою машину, спокійно поїхала, ще там з кимось собі говорила по території. Як він себе позиціонує волонтером, бо він також там щось там на правий сектор возив, так, і приїжджав до нас неодноразово, після чого були якісь телефонні дзвінки до мене з погрозами, що там дивися, щоб ти там пішки не ходив, або ти взагалі ходив, от, в такому плані. І, власне, Коли я кажу, ну то ж ми якось би знайомі люди, тобто, власне, є якась там, десь стикалися в якихось моментах, коли загружалися ми тут, він каже, ти мені нічого не давав, то люди давали. Я кажу, ну не принципово, ти ж загружався, нас підходив, тут якийсь конфлікт такий, щось йому там придумалося, так, от, і от питання в тому, що просто отак люди допомагають нашій нелегкій, скажімо так, і тяжкій роботі. Та машина, бачите, виконує кожен день такі якби робочі функції, вона далеко не їздить, але возить дуже багато, особливо зараз, от вона повністю наповнена зараз пакунками від діток з класичної гімназії. От можете тут пізніше глянути на це, які вони спакували, зготували і, власне, які будуть завтра відправлені.
Тобто цей чоловік, він погрожував перед тим, як була ця аварія тільки що?
Ні, це вже після того був дзвінок. Це, напевно, вже коли пішло якесь осознання того, що він щось там може не так зробив чи щось не це.
Вже після того.
Ну, власне, от, робимо популярно. <laughs>
Раніше ви ніколи якось не конфліктували з цією особою?
Ну, власне, я думаю, що в Тернополі мало є людей, які з ним би не конфліктували. Є дуже багато, напевно, що людей, які просто, виходячи з його там фактури, там, типажа, тобто, ну, певно, бояться. І навіть вчорашній випадок, тому що всі люди, які стояли, було дуже маса велика людей, ну, то і працівників, і там, ну, різних людей. Всі сказали, що нічого не бачили, нічого не відбувалося. Ну, тобто є в нього така слава. Тобто, багато хто там відговарювався. Минулим нас завжди виникали якісь питання до такого, і, власне, ну, я не вірю, що люди міняються. І я думаю, що ніхто в то не вірить. Тим більше людина, яка має стільки епізодів і стільки питань, тобто закривалися якісь певні очі, були якісь дані гарантії, що ця людина просто виконує якісь там свої функції. Вона так і є якимось волонтером, що займається ломбардом, якісь гроші там позичає людям, тобто щось таке. Ну, не знаю, то його там що там міліція дає свої свідчення. То що до чого.
А камера відеоспостережень, вона все записала, тобто все
Ну, якимось дивом камера відеоспостереження в даний момент, як кажуть мої там наші сусіди по Галанті, в той час якраз виключилися всі. Ну, тобто щось якесь магнітне поле, певно, було так, або щось таке. Ну, така ситуація.
Тарас, то що буде з поїздкою на схід? Але поверніться до камери.
Поїздка на схід, ну, попри те все, що, ну, є такі неприємні, дуже сумні моменти, поїздка на схід відбувається, поїздка на схід готується активно, бачите, сьогодні, попри те, що, ну, трошки мені не дуже, я себе комфортно почуваю, звичайно, краще було б в стан вчорашній мені вернутися, але так і є. І навіть деколи запитували сьогодні там лікарі, що ви такі, ну ви що, нормальні, ви маєте лежати, тобто робити. Ну, але насправді у нас є свій обов'язок, своя робота, яку ми взялися, і ми мусимо її доробити. І поїздка на схід відбудеться так заплановано, до вечора завтрашнього дня можете приносити, будемо раді будь-яким гостинцям. Сьогодні дуже багато людей приходили, ну, кожен спілкується, кожен бажає якісь передати вітання, передати хоч частинку чогось. Багато людей якось навіть оправдовуються тим, що вони так трішки принесли, але, ну, це тим більш вагомо і тим більш воно так чуттєво і, ну, просто це неоціненно, тому що, ну, люди багато, хтось бабця якась принесла яєчка, там ковбасу, хрін. Тобто світо по нитці, і трошки ми там справді зробимо, трошки скрасимо ці військові такі сурові будні для хлопців.